Українська мова, уроки 1 і 2, частина 1. Тема уроку української мови – Українська мова, державна мова України, мова і мовлення, діалог, будова слова. Тема з уроку читання – народна казка, батькова наука. Налаштуємося на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмаціями. Прослухайте та повторіть. Увага!
Без мови немає держави. Краща мова єднання – це українська.
Прослухайте вислів відомого німецького письменника Йогана Гердера. Скажіть мені, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з цим висловом? Хто не любить рідної мови, не заслуговує називатися людиною. Чи погоджуєтеся ви з цим висловом? Чому? Поясніть, будь ласка. Дійсно, нам потрібно поважати свою рідну мову, а також нею розмовляти. Українська мова – державна мова України. Державна мова – це закріплена законом мова, уживання якої є обов'язковим у державних установах, закладах освіти, науки й культури. Українська мова – це безцінний скарб українського народу, надбаний тисячоліттями. Ми маємо зберігати авторитет української мови в країні й у світі, розвивати та захищати її. Скажіть мені, будь ласка, що таке державна мова? А чому українську мову називають безцінним скарбом українського народу? А які ви знаєте символи нашої держави? Назвіть їх. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 4. Поставте відео на паузу та спишіть другий абзац тексту каліграфічно, без виправлень та помилок. Другий абзац. Українська мова – це безцінний скарб українського народу, надбаний тисячоліттями. Ми маємо зберігати авторитет української мови в країні й у світі, розвивати та захищати її. Поставте відео на паузу та спишіть цей абзац.
Чудово! Переходимо безпосередньо до виконання наступного завдання. Прочитайте уривок пісні Олега Самойдюка, який має назву «Мова єднання». Заповніть пропуски. Синє небо над горою найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і... Так, дитячий і спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній, молодці, вдалині, закохаєшся в дівочість у української землі. Так, буква Й, м'який знак Е. Скажіть мені, будь ласка, як автор цієї пісні ставиться до української мови? А як ви ставитеся до української мови? Дуже добре. Спробуємо з вами доповнити речення. Засіб людського спілкування – це мова, так. А використання мови для спілкування – це мовлення. Чудово. А скажіть мені, будь ласка, як ви найчастіше спілкуєтеся? Спробуємо з вами прочитати уривочок відомого твору, який ми вивчали у другому класі. Пригадаємо назву п'єси та її автора. Ох, як я довго спала. Довго, дочко. А хто мене збудив? Либонь, весна. Либонь у значенні «мабуть». Так, написала цю п'єсу Леся Українка, а назва цієї п'єси? Лісова пісня. Так, назвіть мені хоча б одну дійову особу з цієї п'єси. Так, Мавка. Дуже добре. Спробуємо пригадати відомості про діалог. З'єднаємо частинки твердження. Спочатку прочитаємо твердження в лівому стовпчику, потім у правому. Розмова двох або більше осіб, висловлення учасника розмови, твір, де діалог обов'язковий, кожну репліку починає знак. Репліка, п'єса, тире, діалог. Розмова двох або більше осіб – це діалог. Висловлення учасника розмови – це репліка. Чудово. Твір, де діалог обов'язковий. Так, це у нас п'єса, і кожну репліку починає знак тире. Дуже добре.
Читайте діалог. Підкресліть звертання та слова ввічливості. Онучку, здрастуй. Ти не міг би мені допомогти? Залюбки, бабусю, кажіть, у чому річ. Допоможи, будь ласка, перейти дорогу. Швидко ходити не можу, нога хвора. Добре, бабусю, ходімо. Як же я вдячна тобі, онучко. Та немає за що. Доброго вам здоров'я, одужуйте. Скажіть мені, будь ласка, які тут у нас вживані звертання та слова ввічливості? Так, онучку, чудово, це в нас звертання. Бабусю, чудово, також звертання. Так, будь ласка, в нас слово ввічливость. Ввічливості. Так, бабусю знову бачимо, також звертання. Так, слова ввічливості вдячна тобі. Так, онучку звертання. І доброго вам здоров'я, також слова ввічливості. Дуже добре. Прочитаємо з вами звертання та допишемо ті, які ви вважаєте і які ви вживаєте, коли спілкуєтеся із рідними та друзями. Шановний добродію, шановна добродійку, пане, пані, панянко, юначе, друже. Які ще звертання ви вживаєте? Так, подругу може бути, ще які? Люба. Запишіть. Отже, запишіть у робочому зошиті вправа 11. Підготуйте діалог по 3 репліки. Тему обираєте самі. Але обов'язково вживайте слова ввічливості та звертання. Поставте відео на паузу та підготуйте діалог. Молодці! Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо, що ж таке закінчення та основа слова. Закінчення – це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні. Основа слова – це його частина без закінчення. Так, візьміть зараз у руки олівці. Ми спробуємо позначити основи закінчення слів, але змінимо їх усно. Наприклад, вересень. Бачимо нульове закінчення і основа вересень. Чому? Тому що якщо ми будемо змінювати вересня, вересневі, то, відповідно, вона змінюється вересень, залишається без зміни. Це в нас основа, закінчення в нас змінюється. Розмова. Змінюємо усно слово.
Так, розмови, розмові. Тобто закінчення в нас А, відповідно, розмов. Це в нас основа. Небо. Неба, небу, небові. Так, закінчення О, неб, основа. Рідний. Так, рідна, рідні, рідному. В даному випадку закінчення ей, основа рідна. Українські. Українського, українську, українська. Так, закінчення і, а основа українська. Дуже добре, молодці. Прочитаємо з вами ось такий невеличкий віршик. У виділених словах ми з вами назвемо корені, позначимо їх. Увага! Корені зберігають лексичне значення у даних словах. Але пам'ятайте, що деякі буковки тут можуть змінюватися. По знання наш потяг їде, друга не забудь. Друже, друзі, рух у русі, вирушаймо в путь. Назвіть мені, будь ласка, тут спільнокореневі слова. Так, друга, друже, друзі. Це одна пара. Рух, русі, вирушаймо. Це друга пара. Так. Визначимо корінь. У слові друга, друг, чудово позначимо його. У слові друже, друж. У слові друзі, друз. Бачимо, що в нас г, ж, з. Тут відбувається чергування цих приголосних. Позначимо з вами корені в наступних. Рух, русі, вирушаємо. Так, рух у нас є корінь рух, русі. Рус, корінь, вирушаємо. Руш. Так, від слова рушати. Також бачимо, що в нас буковки Х, С, Ш. Відбувається тут чергування приголосних. Дуже добре. Потренуємося в орфографії. Виправимо помилки Незнайка і вкажемо, яке правило Незнайко в нас порушив. Перший рядочок. Рівне, Запоріжжя, Горлівка, Канів. Так, назви міст у нас пишуться з великої літери, а Незнайко у нас написав з маленької літери. Отже, виправляємо назви міст і надписуємо великі літери. Другий рядочок. Веселий, пирог, книжковий, весна.
Так, веселий у нас замість і е, дуже добре, веселий, перо. Також замість і має бути е, перо, книжковий. Так, замість е має бути і, книжковий від слова книга, весна. Так, е. Якого правила тут у нас не дотримався Незнайко? Так, правила ненаголошених е, і, у словах. Третє. Щоб красиво жити, слід працю любити. Правильно, в кінці речення ставляється крапка, і перше слово в кожному реченні пишеться з великої літери. Виправте. Чудово. І четвертий рядочок. Українець, спсибі, ноутбук, понеділок. Так, тут пропущені у нас голосні літери. Українець – літера А, спасибі – літера А, ноутбук – літера У, так, і понеділок – літера Е. Чудово. Напишіть за зразком власну адресу. Розглянемо з вами зразок. Вулиця Незалежності, будинок 9, квартира 12, якщо є квартира. Якщо це, наприклад, багатоповерхівка. Якщо це приватний будинок, квартира, відповідно, не вказується. Селище, місто або село Щасливе, Баштанський район, Миколаївська область, Україна. Напишіть свою адресу. Молодці, чудова робота!